Пару веточок, щоб був об'єм.
Так. З хлама букет.
Так, потім всередину світлий піончик і обкладую вже по спіралі.
По спіралі. Все по спіралі. По феншую.
Да.
Так, давай. В хвилину треба закончить букет. За хвилину. Букет за хвилину. Варганім із хлама. Те, що наламали на клумбі.
Так, чекай. Раз, два, три, чотири.
Головне, щоб не парне.
Чотири.
Так. Тебе залишилось менше пів хвилини.
Я не Не роблю.
Не на час? Так.
Я на качество.
Качество. Так, що там?
П'ять, шість, сім,
6, 7. Надо 9, наверное.
сім.
7. Бабам. 8. 9. 9. Не парне, не парне. Ніхто не скаже, що парне, правильно? Все, похер. Так, складаємо в хороший такий букетик. По центру біленьке, по краям червоненьке. Ну і зашибенський букет зараз буде. Так, що дальше? Це нахер. Так, де? Де, начинає? Саме головне, де ножниці? Чи де якась херня, типу? Так, ага, секатор. Сейчас секатором. Ти диш, ти диш. Ну, короче, таке собі. Так, дальше беремо ленточку. Чик. Фу, розірвали пополам. Обмотали три рази. Зав'язали на вузол бамс. Другий вузол. Бамс. Все. Так, поправили чуть-чуть. Так, дальше. Беремо обичну фольгу чи цю пленочку. Шидиш туда ножницями. А, тупі ножниці. Вот так надо делать. Так, берем, розрівнюємо, освобождаем место, ложим пленочку, це все нахер, короче. Пам-пам. Тудуш, тудуш. Так, вот так. Берем краєчок туди загинаємо, цей краєчок сюди загинаємо. Трамбам. Так, все чотенько, все класно у нас тут. Не розы, конечно, але тоже пойдет, правильно? Нахер ті всрались розы. Так, зав'язуємо вже по цій прозрачній фолії. Пим-пим на бантик. Це обрізаємо нахер. Все, готово. А я б закрутив ножницями, щоб кучеряшка спіральна крутила. Но у каждого свои приколы, правильно? Тут скотчем заклеим по торцу. Хоп-хоп-хоп. Три рази скотчем. Готовий букет. Пожалуйста. Тут обрізаємо цей край, щоб був як віник. І все. І цим букетом хоч рило бий. О, все. Да, охереть.